Гнізда для мускусних качок вже готові. Це настелено багато соломи, поставлені перегородки обов'язково. Там, де вийшло, то можна і в сам ящик зробити гніздо. А далі вже качки е, зроблять самі своє діло, тобто сформують, як їм треба, гніздо, наскубуть свого пуху, щоб було тепло, і почнуть процес висиджування своїх яєць. До речі, він триває дуже довго. Серед всіх птахів мускусна качка буде сидіти тридцять п'ять діб. Звісно ж, вони виходять їсти і пити на двір, але спочатку добре загортають своє гніздо та йдуть на таку невеличку прогулянку. По кількості яєць на одну качку підкладаю від вісімнадцяти до двадцяти одного яйця. Це індичка, вона там теж щось намагається сісти. Во всіх птахах, якщо це не гібриди, то закладено природньо висиджувати яйця, але ці качки, вони такі найкращі в цьому ділі. Одна качка, вона може і два, а навіть і три рази за сезон висиджувати яйця. І це дуже зручно, коли ти займаєшся птицею. Я вважаю, що це саме такий природній найкращий інкубатор. Хоч маємо такий ми і побутовий інкубатор, але він завжди зайнятий то перепілками, то курями. А качки, вони самі собі здатні. Зараз четверо у нас сидить качок. Сіли вони з інтервалом три-чотири дні між собою, тож після десятого травня чекаємо на конвеєр молодняка.